Всім привіт! Сьогодні покажу, сьогодні двадцять третє жовтня, і я покажу ягода, яка в мене є ще на вулиці. Це в мене королева Єлизавета. Ось дивіться, який в неї потенціал. Скільки ще воно, якби не було морозів, то скільки було б ще ягід, скільки цвіту ще он тільки вилазить. І ось навіть ягідка збереглася, хоча квіточки вже кое-які померзли, а кое-які де під листям, то і не померзли. Ну, є і чорні, звичайно, а є ні. Ось чорна. Чорна серединка, значить померзла. Ну, у нас було, було чотири градуси морозу недавно, тому, звичайно, ось така ягідка в неї, королеви Єлизавети Другої. До болячок вона якби поражається п'ятнистістю, борошниста роса, потім тріпс поражає, ну це шкідників кліщик. Звичайно, як робити обробки, то все буде добре. Ось, як бачите, немає ніяких п'ятин. Ось дивіться, зелена, зелена, гарна. Хоча вже осінь, дуже важко зберегти її в такому вигляді до осені. Як і любу ремонтантну полуничку, її бажано пересаджувати кожного року. Один рік – це максимум, яку, який, ну, тримати кущі. Бажано пересаджувати кожного року, тоді буде гарний урожай, ягода не буде мільчати, тому що коли кущ старий, він дуже ділиться. Ось я покажу, ось дивіться, скільки рожків тут уже. Це е, полуничку, яку я садила в прошлому році осінню, вже в, таке, в такий час, як зараз. Ось дивіться, тут, тут дуже багато рожків. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рожків. То, звичайно, цей кущ уже піде під виброс. Оце я насаджувала із цих же кущиків ось. Бачите, я підсаджувала нові, нові кущики. І так я постійно її оновлюю. Років три можна на одному бугрі вирощувати ремонтантну полуничку. Звичайно, треба підкормлювати, підживу завжди треба робити. Хоча, чесно говоря, я не завжди встигаю робити підживлення.
Е, насчет урожайності. Ну, середня в неї урожайність, е, не така супер-пупер, але, але для себе, для своєї сім'ї вистачає. Ягідка плотна, ось плотна, солодка, смачна ягідка і, ну, я нею задоволена. Далі Віворо. Це я показую ті, що на вулиці. Ось Віворо. Ось така ягідка. Хоча я ж показую вже після морозу. То, звичайно, цей кущ вже піде під виброс, тому що тут багато рожків. І все буде оновлюватися. Віваро дуже врожайна, смачна ягода, солодка. Теж поражається борошнистою росою, п'ятнистістю. Ось як виглядає плямистість, бачите, ось вже койде є пораження. Ну, ось старий листочок, ось дивіться, бачите, появляється п'ятнистість на старих листках, а потім йде на нові. Ну, зараз вона вже не страшна, тому що після заморозків е, е, плямистість не йде долі. Вона вже так і залишиться. Звичайно, такі кущики, які вже старі, будуть удалятися. Урожайність хороша, смак хороший, вус дає е, не так, щоб закидала вона вусами, ну непогано дає вуса, так як і королева Єлизавета. Смак теж смачний, е, ягодка плотна, е, але урожайність більша, ніж у королеви Єлизавети. Далі Мурано. Це я показую на вулиці. Ось така ягідка, вже після морозів теж трішки є ягідки. На вуса вона не жадна. Із болячок теж саме, борошниста роса. Звичайно, ягідка теж може підгнивати ось так. Ось бачите, це сіра гниль. Від сірої гнилі я не, не обробляла вже цю полуницю. Та вже ж і час такий, що тим більше, що я цю буду удаляти. Тут залишаться тільки ті кущики, які підсаджувала тільки. Там де ось по два рожки тільки поділилося. А де ось такі вже, бачите, вже що багато рожків, то цю, звичайно, будемо вже удаляти. Ця вже не годиться. Вона вже на слідуючий рік Обов'язково загине, вона просто не перезимує. Вдаляємо і корінь. І можна навіть отак підсаджувати ще. Да, до речі, можна зараз в такий час можна саджати вуса прямо в ґрунт. Так як ми висаджуємо касетку, так можна висаджувати і в ґрунт. Немає вусика, щоб показати. Нема гарного вусика. Ну, так само, як у касетку. Ось вусик, ось вусик. Ну, тут його можна навіть і приколоть, він достане ось. Я так і зроблю. Ще він укоріниться. Завжди в мене з собою скрепочки. Ось так. І вже на весну буде новий саджанець. Я думаю, Мурано вже по моїх е, отзивах знають всі. У мене вона одна з найулюбленіших сортів. Е, Мурано Віваро. Далі покажу. Зараз покажу Мурано уже в ґрунт, у теплиці. Ось у мене Мурано в теплиці. Ось така вона. Ось без підкормок, без нічого. Ось така вона росте. Вуса дає хорошо. Ягодка смачна, солодка. У мене взагалі нема до неї ніяких претензій. Як і всі, поражаються борошнистою росою, п'ятнистістю. Ну, шкідники, шкідники, як вони, вони люблять всяку полуничку. Особливо, якщо листик оцей не твердий. Вусики дає непогано, навіть дуже хорошо. Ось так укорінюю, вже пора зрізати. Так, далі. Що в нас далі? Ось навіть яка гарненька. Дивіться, яка хороша. Ягідка довгенька, красива. Далі у нас іде бравура. Бравура ще в мене не зовсім розрослася.
Ось такі ягідки. В неї ягідки такі розового кольору, не темно-червоні, але солодющі. Ягідка плотна, кущики такі приземісті, ось такі, листя таке світло-зелене. Гарний сорт, мені дуже подобається, вуса хорошо дає, не жодна на вуса. Так, це в мене кабріло. Кабріло в мене ще молоденький у теплиці, ще не дуже розрісся, ще не поділився, але вже квітоноси, бачите, викидаю, вже тут я раз квітоноси прибирала. Ну, вже кущики гарні, розвинуті. Хоч ще і не... Та ні, вже є діляться, вже он діляться. Ось ягідка яка. Ну, це ягідка маленька для нього. Взагалі ягідка в нього велика. Це теж маленька ще ягідка. Ну, просто молоденькі дуже кущики. На весну, я думаю, вона дожене. Поражається мучнистою росою. Навіть, я б сказала, дужче за всіх. Потім поражається кореневими гнилями. Шкідники, як завжди. Вуса дає хорошо, багато усів дає, не жодна на вуса. Це теж мій найулюбленіший, один із, із улюбленіших сортів. Вона коли вистигне, вона така аж чорна ягода і дуже смачна. Ягода не така, щоб дерев'яна, не плотна дуже, але і не м'яка. Ну, ну смачно. Навіть перша, коли навесні, якщо альбіон, вона дуже тверда навесні, смак у неї навесні уступає короткому світовому дню, то кабріла не уступає по смаковим якостям. Я в прошлому році залишала її на плодоношення із самого, самої весни, щоб подивитися, як вона себе покаже, то мені дуже подобається ягідка. Так, ну і Флоріда Б'юті. Флоріду Б'юті Флоріду Б'юті потім розкажу, тому що тут немає ягоди, ягоди ще. Тут я обірвала всі ягідки. Так, тут є у мене хадемор. Хадемор, ось вона, ось вона. Я вже її показувала. Хадемор, я взагалі, взагалі от від неї в захваті. Дуже гарна, дуже красива ягода, смачна, транспортабельна. Е, я б не сказала, що вона так, е, за захворювання в неї якісь, не поражається вона так. Е, ну, плямистість, плямистість, звичайно, якщо обробляти, то ну, в мене тут немає ніякої плямистості, як бачите, вона вся зелена, гарна, їй тут подобається. У теплиці, я її переселила в теплицю, то <laughs> їй тут дуже подобається. Ну, ягодка, звичайно, дуже красива. Отак, як корона. Ну і ось прийшла на вулицю показати вам Флоріду Б'юті. Ось така ягідка. Не померзла, бо тут у нас затишок, тут це в дворі. Ось така ягодка гарненька, красива. У неї смак фруктовий. От навіть не можу охарактеризувати. Тут, здається, смак і черешні, і персика, все в місті. Ну, дуже смачна ягода і не тверда, абсолютно не тверда. Ось, бачите? Ось я її зжимаю, вона зовсім не тверда. М-м. Смачнюща. Дуже смачна ягода. Вуса дає непогано. Не так, щоб їх було валом, але, але розмножити можна. Так, посередньому дає вуса. Ось уже хтось її їв. Мені дуже подобається ця полуничка Флоріда Б'юті. Щоб плямистістю поражалась. Я не бачу, щоб так плямистістю, дивіться, бачите, немає на ній так плямистості. Ось. Хоча в мене тут обробок було небагато. І вона вже давно не бачила обробок, бо я не встигаю. Тож, це дуже смачний сорт. Ну, як і всі, її треба теж пересаджувати кожного року.
Ось уже прихватив мороз. Ну, все-таки мороз був сильний, то, звичайно, і ось прихват, перехвачено. Ягідка дуже смачна, мені дуже подобається. Просто шикарно.
Монтерей не покажу ягодку, бо вся змерзла. Якось вона на такому місці, що ну, практично вся померзла ягода. Все було біле. Е, у Монтерея така удлинена ягідка, теж середньої плотності. Навіть, я б сказала, вона така м'якенька і легка ягода. Це більш сорт для себе, не для бізнесу, тому що вона легка і смачна. Класна ягодка, дуже смачна. Монтерей практично ну, нічим так не боліє, крім борошнистої роси. Ну, борошниста роса в цьому році взагалі поражала дуже багато сортів, тому що була така погода, що мрячив дощик, дуже такий період великий. І ну, треба було просто вовремя її обробляти. Деякі сорти більш устойчиві, деякі менш. Ну, як завжди, звісно. Так, звичайно. Так, і які в нас сорти залишились? Мальга. Ну, в мальгі я не впевнена, я навіть я ж говорила, що я не е, висилала далі, коли побачила, що там є пересорт, то я далі не висилала її. Ягідка така, е, буває кругла, буває трішки видовжена. Е, ягода доволі така і смачна. І як всі полуниці, коли піде дощ, звичайно, смак трішки погіршується. А коли сонечко і е, суха погода, то, звичайно, вона солодка, смачна. Є невеличка кислиночка, але вона приємна. Ось прийшли ми на мальгу. Також ще ягідка їсть. Але вже, звичайно, звичайно, вже вона примерзша. Ось така ягідка. Всередині є пустота. Ягідка хрустить. Ну, чимсь вона нагадує мені і альбіон.
Звичайно, зараз вона вже не стигне так, як влітку, як хороша погода. Зараз вже ночі холодні. Не знаю, як би вона повела себе в теплиці. Можливо, було б, звичайно, більше ягоди, бо потенціал великий. Багато цвіту, багато цвіту, і он ще лізе цвіт. Бачите? Ну, вже, звичайно, час їй на відпочинок. Ось так чистю, підчищаю мальвінку. Ось такі кущики. Поділилась уже.
І е, сорт Гармонія. Гармонія, він, е, цей сорт, ну, він такий е, невибагливий сорт, е, вусів дає багато. Е, гармонія. Гармонія, ягідка такої форми з тупим кінцем. Доволі непогана ягода. Смак кисло-солодкий, плотна ягідка. Я не скажу, що вона м'яка. Коли дощі, вона кисловата, а коли хороша погода, тоді вона смачна солодка. І м'якоть така в неї плотна. От якщо взяти Монтерей, то м'якоть воздушна, а от е, гармонія, вона більш, більш така м'ясиста і важка. Це ягода більше для бізнесу. Зараз покажу. Ось вона у мене, її ніхто вже не збирає. Ось така ягода. Ось така. Ну, вже, звичайно, вже, вже все померзло. Ось бачите, яка. Ось таким тупим кінцем і така гостренька є. Зараз скуштую. Ось така. Без пустот, вона така плотна. Кислинка є. Ось така вона хрустить. Ось така гармонія.
Ну, такий коротенький обзорчик ремів, така невеличка характеристика. І що б я хотіла про них сказати, реми краще, звичайно, накривати. Тому що от, от у мене є е, мальга і віваро у теплиці, от вона в мене посаджена ще в прошло, з прошлої осені, то я вам скажу, в мене ціле літо там була гарна ягідка. Там було мало шкідників, мало хвороб. І ну, там можна контролювати вологість, і вона там завжди смачна. І на вид, вид абсолютно інший, чим, у, чим на вулиці. Якщо нема змоги накрити плівкою, то можна накрити агроволокном білим. От поробити такі дуги і накрити на літо. Буде ефект дуже хороший. І на вулиці треба обов'язково притіняти. Притіняти сорок п'ятою сіткою, не більше, тому що тоді не буде опилюватися полуничка і не хвататиме їй сонечка. Вона буде тоді, ну, не буде в'язатися так, як положено. Ну, такі невеличкі поради по ремах. Звичайно, реми треба кормити обов'язково, щоб була гарна ягідка. І окремо повинні бути маточники, окремо на ягодку. Хоча в нас так не виходить. Ну, звичайно, якщо нема такої змоги, то можна взяти тільки небагато усів. Тому що, ну, дуже виснажуються кущики. Звичайно, ні про які два роки не може бути і мови, вони просто не витримають. Ну так, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.